В Івано-Франківську вшанували відомого композитора, художника та засновника трьох вокальних колективів. На фасаді колони біля центрального Народного дому на вулиці Шевченка, 1 відкрили анотаційну дошку Богдану Юрківу. 14 квітня композитору виповнилося б 85 років.
5 років тому Богдан Юрків відійшов у вічність, але живуть пісні композитора і добрі справи, впевнені його колеги.
З 81-го року я його знаю. Прийшла сюди працювати ще молодою дівчиною, і випала мені нагода співати в його прекрасному колективі, який він організував. Це був колектив «Любисток» і колектив «Смирічка». Богдан Михайлович був чудовою людиною, чуйною, доброзичливою. Він прекрасно малював.
Так сталося, що вже 5 років його серед нас немає. Зате живе його творчість, зате ми маємо щастя і далі насолоджуємося його піснями, задушевними, ліричними піснями, які вже, можна сказати, якби стали народними.
14 квітня Богданові Юрківу мало б виповнитися 85 років. Тож з нагоди цієї дати пам'ятку композиторові встановили на фасаді колони біля Центрального народного дому на вулиці Шевченка, 1, де не один рік пропрацював діяч культури. Ініціатор програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» Руслан Марцінків запевнив, вшановуватимуть видатних постатей, які творили історію міста і надалі.
Франківськ – це в першу чергу ті видатні постаті, які творили, які творять і будуть творити це місто. Тому сьогодні наше завдання їх вшанувати, їхню пам'ять, зробити так, щоб інформація була доступна до гостей нашого міста, до жителів нашого міста.
До речі, кожна анотаційна дошка містить спеціальний код, який допоможе франківцям та туристам із мобільними пристроями почерпнути більше інформації про відомих постатей із тематичного сайту у мережі інтернет.